Півроку окупації, безперервні авіаудари та обстріли з усього наявного озброєння у вересні нарешті змінилися тишею. Місто повернулося під український прапор. І зараз тут починає лунати музика. На горі Крем'янець піаніст Даріус Мажинта з Литви грав композиції українського музиканта Валентина Сильвестрова.
Музыка — это энергия, которая должна быть там, где она, никто не ждает ее, и там, где она нужна. Здесь должна звучать э, музыка, а, потому что музыка — это любовь, и мы любим эту страну, и мы хотим эту любовь через музыку дарить.
Втілюємо цю ідею привозити музику в несподівані місця. І найголовніша наша інтенція полягає в тому, щоб показувати також і культурні втрати, які зазнає світова культурна, світова спадщина через агресію Росії в Україні.
Під час одного з обстрілів тут загинули люди, які прийшли у надії зателефонувати рідним. На горі була ледь не єдина можливість зловити зв'язок. Тож місце обрано не випадково.
Это недалеко от, от фронта э, было, и ну, мы первый раз были в Ирпене. Э, в этот раз хотелось поехать в другую сторону Украины. В третий раз, может, поедем еще куда-нибудь. Я уже надеюсь, что в Крым поедем.
Сьогодні ми приїхали сюди в Ізюм для того, щоб привернути увагу до того, як постраждали пам'ятки сакрального мистецтва Половецькі баби, які от знаходяться тут кам'яні. Одна з них повністю знищена, решту ви можете там побачити, як вони теж поранені тими осколками.
Воно відчувалося як місце якоїсь сили, воно якось так приємно було між ними знаходитися, як напитуєшся такою енергетикою, якоюсь стародавньою. Було приємно.
Наслідки окупації для Ізюму жахливі. Все, що не зруйновано, то вкрали, розповідають місцеві.
Картини були. Це єдине, що зберегли важливе, це, по-моєму, Біблія якась стародавня. Це бібліотекарка зберегла, вона у себе її ховала, зараз виставила, що вона жива, здорова. А вони все брали, вони, вони навіть не розуміли. Вони щось на розпалку, щось кудись іще. Їм по барабану, там те саме бібліотеку. Проїжджаю повз на велосипеді, дивлюся, вже немає книжок зовсім. Розпалка.
Ізюмчанин Сергій мешкав в п'ятиповерхівці, яка стала братською могилою. Внаслідок авіаудару тут загинуло п'ятдесят чотири людини. На одному з поверхів, саме на розломі плити, дивом встояло піаніно «Україна». Свого часу цей інструмент був виготовлений в Чернігові.
Он не играет, там полный песок, но он сохранился визуально, но, но не играет. Я, я думаю, что он чуть-чуть играет, не поиграл.
И странно, что он остался, он так и остался стоять. Его как будто символ какой-то, он, он целый. Инструмент целый, только он полный пес- песка и, конечно, там от, от а, воды все, все поменялось там, но он целый.
<laughs> Мистецтво вічне. Ми самі слухали, вижидали, коли ля бімоль на нас прилетить, не прилетіло. Плити обсипалися, а піаніно стоїть.
Акція відбулася завдяки канадській благодійній організації Looking at the Stars. Окрім музики, в деокуповане місто привезли й гуманітарну допомогу, в тому числі генератори. Напередодні виступу литовський піаніст поспілкувався з місцевими мешканцями.
Мы проживали вчера, э, ночевали у человека, у которого дом разбомблен, он в подвале, он нас принял, мы пятнадцать человек у него были. Он, он просто рассказывал про каждый день, что происходит. И когда он рассказывал, он еще гладил кота, э, кормил собак бездомных и так далее. Но я смотрел, и у меня слезы в глазах были. Все-таки как, как вот такая трагедия, и люди становятся, еще остаются людьми добрыми. Вот это уникально, что вот я сам учусь у украинцев.
Де саме виступатиме наступного разу, музикант поки не знає, але, повторює, сподівається, що це дійсно буде Крим.